Приходить поліцейський на роботу, голий, питають, що трапилося, Вася, чому ти голий прийшов? Так от, розумієте, вчора в нічний клуб зайшов. Ну і? Ну і от, танцюємо, тусу, все так нормально. І, і тут діджей зупиняє музику і оголошує: зараз ми гасимо світло на тридцять секунд, і чоловіки роздягаються. Включають світло через тридцять секунд, всі мужики голі. Прикольно, а далі? Діджей знову говорить: зараз я гашу світло на тридцять секунд, і всі дівчата роздягаються. Включають світло, і всі дівчата голі. Відпад, а далі то що? А потім діджей говорить: зараз я гашу світло на тридцять хвилин, чоловіки приступають до роботи. І ти. Ну ось я прийшов на роботу. Клієнт закупився в магазині на дуже велику суму, десь на тридцять тисяч гривень, пішов на касу, оплатив все готівкою. Дівчина йому на прощання стандартну фразу: "Дякуємо вам за покупку". Мужик обурився: "І це все? Та за такі бабки ви повинні мені відсмоктати". Дівчина з посмішкою: "А у нас магазин самообслуговування".